Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, всім добрий день.
Діти, відгадайте загадку, що за хліб такий святковий на рушник вмостився новий. Так, це коровай. Сьогодні матуся запросила гостей і хоче пригостити їх гостинним короваєм. Я пропоную вам допомогти їй.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Тісто ми розколотили, сковорідку розігріли. Ой, ладусі ладки, печемо оладки, невеличкі та пухкенькі, смаковиті, гаряченькі.
Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка для ліплення, стека.
Спочатку скочуємо кульку ось такими рухами, а далі її притискаємо пальчиками. Ось так. Основа нашого коровая готова.
Далі скочуємо ось такі дві однакові ковбаски, які ми будемо переплітати між собою. З'єднуємо їх ось так спочатку і починаємо переплітати. Ось таким чином. Тепер нашу косу приліплюємо до коровая. Ось так. А зайве відрізаємо стекою. Із зайвого шматочка скочуємо ось такі маленькі кульки. Далі сплющуємо їх, щоб зробити квіточку. Ось таким чином. Ось такий гостинний коровай в мене вийшов. А які короваї вийдуть у вас? Надсилайте фото своїх робіт.